Всім привіт!
Привет!
О, нормально. Живі, здорові, це саме головне.
Нет, я не жарко.
Як настрій? Не на, не на, не на, не на, не на, не на, не на. Не треба.
Я плохо.
Вероніка, Вероніка, все добре.
Я устала.
Ти просто не знаєш цього.
Я с девочками плавала на остров, я устала. Мне надо было ногами, блин, гребсти.
Тобі сподобалось, як ти плавала?
Да, понравилось.
Сподобалось.
Но я устала плыть.
А ти плила сьогодні?
Да, я тоже знаю. Андрей?
Послухай мене, ти плила сьогодні? Плила. Тобі сподобалось плавати? Слухай, я б теж хотів би поплавати, але я не можу. Бачиш, як ми відрізняємось? Я хочу поплавати і не можу. І все одно радію. Все одно радію. Ти поплавала, ти відпочила. Що ти ще робила? З друзями була.
Я вижу.
Була з друзями? З друзями була сьогодні?
Анька, пиши. Ника тебе.
Ніка була з друзями.
Да.
Тобі сподобалось з друзями?
Да.
Ну, бачиш, скільки положительних ефектів. Слава Богу. Ну що, йдемо далі?
Да. Мы стоим, пьем себе.
Да. Як ми починаємо завжди?
З молитви.
Молитвы.
Правильно.
А перед молитвою ми трішечки почитаємо.
Правила ще.
Давайте? Да?
А правила?
Там выключили.
А, і ще правила. Давай правила.
Первое правило: выключенный телефон.
Вимкнений телефон. Так, телефони де мають бути?
Давай я тут буду сидеть.
На беззвучному
Дівчата,
Дівчата, все, давайте,
режимі.
сідайте.
сідайте.
Sit down.
Аня.
Раз. Два.
Ну сейчас.
Два вже було.
Сейчас будет.
Ну куда маркет?
Аня, сейчас 60. Давай мне вот тут.
Два вже було. Дякую. Кажи.
Одно из самых главных правил: один в эфире.
В ефірі один. Так, це дуже добре.
А якщо будеш ти казати, то буде 60 або 120,
То ви це розумієте і знаєте. Ага, є.
або 240.
Не мешать соседу.
Не заважати сусіду.
Не хропіть!
А як можна заважати сусіду? Ану.
Вот так вот. Вот так вот.
Тихонько.
Потом.
Ану, отак.
Ярик, слушай, а ты не знаешь, кто? Есть.
Ага, да, 100%, 100%, так.
Кто? Аня, давай я тебе историю расскажу.
Молодець. Ой, Вероніка, все знає. Давай. Що, яке ще
Вероника уже
Забула.
правило?
сказала.
Забула правило, так? Давай, що? Давай.
Не прыгать на пуфиках.
Не пригати так, не стрибати на пуфіках. Чому?
Там же они рвутся.
Тому що їх можна порвати, дійсно це так. І потім що, пуфіка нема, радості нема, один смуток, так? Так, молодець, ти все знаєш.
На стульчиках удобнее.
Так.
На смітник.
Так, сміття куди ми кидаємо?
Мусорку.
Так, смітник, у нас є смітник, так?
Ярик, еще одно правило.
Добре. Ага.
Не дратися.
Не битися, дійсно.
Ой. Я хотів.
А тихо, ні, ти не говорила. Кажи. Кажи.
Ну не дратися, я хотіла вже Не матюкатися.
О, все зрозуміло, дуже добре. Так. Не сваритися, да, не...
Если уснул, не храпеть.
Ага, і ще якщо хтось заснув, щоб його,
И чтобы были чистые носки.
Вже носки не нужні.
так, та вже ніколи мало хто ходить, он тільки хлопці іноді буває, да?
Оно что носит? Да.
Але вони в чистих, да, і я ще хожу.
І ти, Ярик.
Ну, Ярик не разбитый.
Добре. Ну що, прочитаємо трішечки, да, з Біблії? Давайте трішки почитаємо. <clears throat> Ви знаєте, Ісус, коли ходив по землі, Він вчив свій народ, вчив людей, як правильно жити. Дуже часто люди підходили до нього і намагалися, знаєте, іноді буває так, не знаю, у вас в житті було так чи не було, коли ви з ким спілкуєтесь, хтось третій підходить і починає, та не так, та ти, і починає, а точно це так, та то ти неправильно кажеш.
Да.
Було таке у вас, да?
Да.
Ярик, ты только что описал мою маму.
Да. Ну так буває. Так буває в житті людей. Іноді ми так робимо, так? Чи ні? Чи це тільки з нами так робить?
Я так.
Ми так не робиш, да? Іноді робимо, да.
С родителями, когда я разговариваю.
От ви знаєте, да, Ісус, коли ходив по землі, Він теж, коли розмовляв з людьми, інші підходили і починали ставити йому запитання. Так.
Ярик, надо подставить вот эту штуку, что я вижу, что она чуть-чуть капает.
Угу.
Вот из стаканчика.
Угу. Ти молодець, ти так все уважно бачиш на все. Молодець.
Уже
Так, Ісус розмовляв з саддукеями і фарисеями. Знаєте, хто це такі?
Угу. На России, это вроде на России, это кто?
Не знаєте? Ні, саддукеї.
А,
Саддукеї і фарисеї. Це були такі віруючі люди, які, як вони вважали, що вони дуже добре знають Біблію, дуже добре знають, як правильно жити.
понятно. Угу.
От. Але Ісус знаходив в їхньому житті і в їх вчинках дуже багато не того, що вони кажуть. Да? Буває так, що людина каже, треба робити так, але сама так не вчиняє. Знаєте так, да?
Угу.
Каже, курити це погано, і курити не можна, ні, це так на легені так погано впливає, да?
И
На здоров'я так погано, дітям не можна, да? І сам в цей час стоїть і палить.
Да.
Да? Потім раз, недопалок кудись викинув.
Ярик.
Да? То що ми розуміємо? Ми розуміємо, що щось тут не так. Він каже, що курити це погано, і при цьому сам палить.
І сам це робить.
Да? От.
А что у тебя рука вся в синяках?
А це мені ставили ці капельниці.
Капельница.
А, ничего себе.
Да, і отак от мене <laughs> побили трішечки. Да, так буває. <clears throat> От. Лікували мене так.
Твой же не лікували, а наоборот, хуже делали.
Ну, знаєш, як воно буває. Тут лікують, там трішки по-іншому. От. Нічого, все нормально. Слава Богу. От. І Ісус з такими людьми спілкувався. І коли він з ними спілкувався, я от прочту вам, що було. Це з Євангелія від Матфея.
Один з книжників наблизився до Ісуса і слухав, як він розмовляв з садукеями і фарисеями. Побачивши, як добре Ісус відповідав, книжник запитав його: «Вчителю, яка заповідь закону є найважливішою?» Ісус відповів: «Ось найважливіша заповідь. Слухай, Ізраїлю, Всевишній Господь наш єдиний Бог. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, всею душею, всім розумом і силою своєю. Друга за важливістю заповідь така: любіть ближнього свого, як себе самого.
Сама.
Немає важливішої заповіді, ніж оці дві».
Ярик, нам ее в церкви рассказывали в нашей
Так.
Да.
школе. Я слушала ее.
Класно.
А надо еще. Я вижу, что там вот там попка на стол.
Нічого, нічого, це так буде, воно капає, не переживай.
Может, надо поднос?
Ми тряпочкою, ганчіркою якоюсь витримо, не переживай. Це все добре. Так. Хто почув, про що ми прочитали?
Про что Бог, ой, Иисус розмовляє.
Ісус розмовляє з людьми, з фарисеями і з садукеями. Підходить книжник. Хто такий книжник?
Это кто Библию читает?
Ну, бібліотекарі.
Так, це така людина, яка знає Біблію дуже-дуже добре. Розуміє її дуже-дуже добре. Да? Він її постійно читає, навіть іноді вони там щось переписували. Такі люди були, які переписували Святе Письмо. Бо раніше не було таких печатних станків, таких, які друкували Біблії. Все робили вручну, руками переписували. Вот. І оцей книжник, він підійшов, послухав, про що вони кажуть. І говорить до Ісуса: добре ти з ними розмовляєш, добре їм відповідаєш. А тепер відповіси мені, а яка найбільша заповідь? Зараз я тебе перевірю.
Заповедь.
Так. То в Біблії написані заповіді. Що треба робити, а що не треба робити.
А, 10 заповедей. 10 заповедей.
Так? Пам'ятаєте? Не тільки 10, їх більше, набагато більше. Що треба робити і що не треба робити. Да? Роби то, то, то. Почитай отця і мать. Є там тако?
Да.
Так. Слухайся їх. Так? Так.
Да.
Жінкам написано: любіть свого чоловіка.
Ближнего своего.
Чоловіку написано, щоб любив свою жінку. Так?
Угу.
Не сусідку.
а свою жінку. Зрозуміло? Да? Там так написано. Не можна на іншу жінку дивитися, да? І так, щоб з нею стосунки мати. Так написано, так Бог каже. У кожного має бути свій чоловік і своя жінка. Да? І це є заповідь від Бога. Те, що люди роблять по-іншому, це вже інша справа. Да? Але от така заповідь. І от їх багато. І цей книжник хоче запитати у Ісуса, а яка ж найбільша? Їх так багато, яку треба саму першу виконувати? От. І що Ісус відповідає? Яка найбільша? Ми прочитали з вами тільки що.
Не
Слухай, Ізраїлю.
Израиль.
Я про вторую хочу сказать, что вторая была про это, что относись к своему ближнему как к себе.
Ага.
Как самого
Как сам
Ага.
себе.
А перша?
перше не поклоняй.
Да. Ні. Слухай, Ізраїль.
А люби
Господь Бог наш, Господь єдиний є. І полюби Господа Бога як?
сама себе. Як сам серце, душою,
Всім серцем, всією душою, всім розумінням, всією силою своєю, да? Крепостю своєю. Оце перша заповідь. І коли ти вже полюбив Бога, то тоді що?
Полюби ближнего своего,
Полюби свого ближнього. А як полюби його?
как самого себя.
А що це означає самого себе? Як самого себе? А як ми себе любимо?
Очень.
Перед зеркальцем.
Не, я так не делаю.
Ні, ти да. Дівчата, це я 100%. Да?
Я не делаю так.
Да.
Я не делаю.
Ні? Ні?
Я когда волосы вот так уравнять вот так.
Перед зеркальцем не стоїш, не дивишся в зеркальце на себе.
Нет,
Я
Ніколи.
никогда. Только если крашусь.
стою.
Ну, только если крашусь. Ну так а я про що? Ти ж красиш себе, правильно? Ти ж робиш себе, як тобі здається, гарнішою, да?
Ну.
Правильно? Ну.
Я когда волосы хочу уравнять.
А що ти кушаєш? Смачненьке якесь?
Так.
Зранку встаєш, щось смачненьке їш?
Я вообще зранку не ем.
Чи сиру картоплю?
Не.
Ні?
Я не завтракаю.
Щось смачненьке, да?
Я не завтракаю.
Солоденьке. О, не завтракаєш.
Я тоже.
А обід?
Ну да. Я вообще, я до вечера не
Я не обедаю. Я
А
ем.
Я только ужинаю.
вечеря?
Я только
То есть, ні.
А питаешься ты чем?
Ну так, от мені аж цікаво, да?
А я могу когда.
Святым Духом?
Оце сніданок не їм, обід не їм, а що ж ти тоді робиш?
Я когда гуляю, могу что-то купить.
Да, ем.
О, ну а що ти купиш? Картоплю сиру?
Нет.
Ні, а що?
Мороженое.
Морозиво, ну звичайно, морозиво, ну так.
Морозиво, печенье.
Для себе любимою тільки морозиво, смачненьке, да?
Или чипсы.
То Бог каже, полюби ближнього свого, як самого себе.
А як ти себе любиш? Ти собі купуєш смачненьке. Да?
Им.
То ближній теж що заслуговує? Теж на смачненьке, так? Якщо ти не хочеш, щоб тебе сварили, так? То і до ближнього свого як треба ставитися, до своєї подружки?
Добре.
Не кричати на неї, так?
Да.
Не бити її, да? Навіть в грі там, да? Не робити боляче, правда?
Ага.
Бо ти ж не хочеш, щоб тобі зробили боляче, так? То робити ближньому своєму тільки те, що ти хочеш собі. А собі, любимому, да? Ти хочеш найкращого. Так? Так. Отак треба відноситися до свого ближнього. А хто ближній? Теж таке питання.
Друг.
А? Друг?
Друг, мама, папа.
Мама, тата.
Мама, папа,
Сестра.
Дідусь, бабуся.
дідусь, бабуся, так?
Иисус.
Сестри, брати.
Да.
Иисус.
Да? А?
Иисус.
Ісус, звичайно.
У меня почему-то самый ближний это мой двоюродный брат.
Звичайно, Ісус. Твій братик, да?
Да.
А він з вами проживає?
Нет.
О, тому він, мабуть, і ближній, да?
Да.
Що не з вами живе. <laughs> Якби з вами проживав би, да, то скоріше за все, через деякий час вже не був би такий близький, да?
Нет, был бы.
Був би?
Да.
Я тоже так думал.
<laughs> Ну так.
Я его люблю.
Ну так.
Он мне всегда был слишком близкий.
Ну, слава Богу, це дуже добре. Дуже добре, що є такі стосунки. Добре, діти, що сьогодні ми дізналися? Як до ближнього до свого треба ставитися?
Добре.
Як хочеш, щоб відносились до тебе.
Добре.
Як до самого себе. Так?
Угу.
Так. Мені здається, що сьогодні у вас самі близькі люди – це ваші батьки.
Угу.
Це ваші батьки, які завжди поруч, які іноді роблять не те, що вам хочеться, але вони роблять це не для того, щоб зробити вам погано, а для того, щоб було добре. Навіть якщо ми цього сьогодні не розуміємо. Так? Буває так. Але проходить час, і ми розуміємо і кажемо, да, тато, мама, ви були праві. Тоді, коли ви мені казали, вчи англійську мову, сиди з репетитором, не йди на пляж, сідай щось вивчай, да, читай, іди за братом.
Не иди на пляж. Иди за братом.
Да. І такі моменти, їх дуже багато. І кажеться, ой, ну як воно сьогодні не хочеться робити.
Не сиди много в планшете.
Але коли ти починаєш їх робити, коли ти вивчаєш англійську мову, наскільки я знаю таких випадків, коли хлопці, дівчата вже в дорослому віці говорили своїм батькам, дякую вам за те, що ви отак зі мною, коли я був дитиною, да, ви так наполегливо ставились до мене, щоб я навчався. Тому що зараз я розумію, як це важливо. Я дивлюсь на своїх друзів, до яких батьки, та, Не вчишся і не вчись. Живи як хочеш. Так? А час проходить, і у них професії нема, заробити не можуть, образування нема, нічого нема. А вже дорослі люди. Англійську не знають, того не знають, цього не знають, нічого не вміють. А як жити? Тому сьогодні батьки – це найближчі люди. Їх треба любити, відноситися до них і поважати їх, як до самого себе.
Уважати.
Да? Хочеш собі добра, так само маєш робити своєму ближньому. Амінь?
Амінь.
Амінь. Давай.
Да.
Оп. Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе, ми дякуємо Тобі, що сьогодні Ти збираєш нас в домі молитви, даєш нам можливість бути разом, слухати Слово Твоє, Боже. Благослови нас жити так, як Ти вчиш нас, через Слово Твоє, через Біблію. Ти кажеш, щоб ми любили Тебе всім серцем, всією душою і силами своїми, Боже, всім розумом своїм. Ти кажеш, щоб ми любили ближнього свого, як самого себе, Боже. Благослови нас на це. Іноді нам тяжело це робити, важко дуже. Але все одно, Боже, дай нам пам'ятати про це, Боже. Постійно згадувати, що це є Твоя заповідь, і це найбільша заповідь, Боже. Благослови нас в цьому, Боже. Слава Тобі за все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Аминь.
Амінь.
Катя, можно?
Як фільм?
Ой,
Просто я вже його второй раз дивлюсь.
Ярик, если бы не
Да, ти вже дивився?
Да.
мальчик, то мне нравится.
Ага.
Фильм с большим смыслом.
Про що фільм був?
Про вірну дружбу.
Про
Что у
Про то,
дружбу.
всех
насколько мы разные не были, мы можем общаться и жить вместе, насколько мы разные не были.
Ага, так.
Что у всех должна быть свобода.
А,
Ваня, Свобода чесність мірі.
у кожного має бути свобода, у кожного має бути воля, так?
Так.
Выбор.
Свободна воля і вибір. Так. Далі.
Ячейками.
Про дружбу, так? Так?
Да.
Так. Добре.
Только у нас половина людей всех ушла.
Нічого, так буває.
А кто был?
Що поїли і пішли.
Ну, тут много девочек
Ну, так буває.
Забула панамку.
маленьких.
Так. Ні, ні, це дівчина, вона прийде. Вона. От. А пам'ятаєте, він там, ото такі вже останні епізоди були, коли Лев, він пішов там ніби, ну вони там.
Ну, за себе дати свою душу, щоб спасти своїх друзів.
Да, він готовий був себе віддати, да,
Ну, щоб не трогали свою цю родину.
так, але віддати своє життя готовий був відволікти.
Он боялся в воду зайти.
А? Боявся в воду зайти, так, але він готовий був піти і
Да.
Він
На смерть.
зробити так, щоб так.
відволікав.
Так, відволікав
Он отвлек внимание.
Я знаю,
увагу, але відволікав так, що, ну, що там же ж була зброя, його могли, ну, вбити дуже швидко, так.
Как вообще не убили?
Для меня чуть-чуть финал.
Ну, це такий фільм, так. Може, воно там трішечки було змінено в історії, та, з якої це робили цей фільм, може, було трішечки по-іншому, але все одно у фільмі так показано, цікаво, да? І мені дуже так нагадує біблійну історію.
да, мне нагадывает, что это библейное, мне так кажется, что все остальные это его как друзья, а лев это Иисус, он отдал свою жизнь, чтобы спасти всех.
Ага. Ага. А в Біблії Ісус ще, знаєте, як названий? Лев з коліна Іудіна.
А.
Іудіна, колено Іудіна, а Давід це був цар з колена Іудіна. І тому ми дивимося, що тут теж така трішечки така паралель, така метафора, да, що схожа на біблійну історію, де Ісус віддає своє життя заради того, щоб ми, люди, ну, могли мати життя. Так? Така теж біблійна історія. Добре, ви всі молодці, давайте тоді помолимось, подякуємо Богу за перегляд цього фільму.
И поубираемся.
А Паша тут?
Поприбираємося і підемо гуляти вже. А?
А Паша тут?
Паша не знаю, може вже прийшов.
На шпильке.
Угу.
Помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цей день, за перегляд фільму, Боже, за те, що Ти даєш нам розуміння і такі важливих істин, які є в цьому фільмі, і про дружбу, і про те, що ми маємо всі мати вільний вибір в своєму житті, Боже. Благослови усіх нас, Боже, благослови наші серця, Боже, щоб вони були придані Тобі, Боже. Благослови, щоб ми були вірними, Боже. Благослови, щоб через наше життя ще багато-багато навернулося до Тебе, Боже. Благослови нас усіх. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Амінь.